Головне управління, капітан поліції Буднюк, місцеві з Хмельниччини.
Яке це відношення має до зупинки?
Що-що?
Яке це відношення має до зупинки згідно 35-ї?
Цікавлюсь у вас, як працівник поліції. Звідки ви будете?
Я ще раз запитую, яке це відношення має до 35-ї?
До 35-ї?
Так.
Добре, чому не вцепили мітку радіочастотної ідентифікації про проходження обов'язкового технічного контролю?
А в мене технічний контроль пройдений.
Питаю, чому мітку ви не вцепили? Я не питаю, чому ви не прийшли.
Коли я її проходив, мітки ще не було внесено.
В якому році ви проходили?
Ще півроку осталось, трошки більше.
Та ну що ви перестаньте. Подивіться, будь ласка, є він у вас? Срібляста така наклейка.
Згідно чого я це маю дивитися?
В правилах дорожнього руху передбачено, що водій має наклеїти з внутрішньої сторони, з правого боку, зверху, мітку сріблясту таку.
Так, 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 так.
Називається мітка радіочастотної ідентифікації.
Почув, почув.
Вам її видали?
А тепер я вам задам питання.
Ні, ну дивіться, ви ж не віддали, ви просто почули, але ж не віддали.
Крім ваших слів, підтвердження ваших слів я хотів би побачити.
Правила дорожнього руху ви відкрийте.
Принесіть, покажіть. Ну ви ж утверждаєте, не я.
У вас є доступ?
Ну якщо я говорю, що ця дорога в нас погана, то я її бачу і можу це показати.
Що я стверджую?
Якщо я говорю, що дорога хороша, людина.
Як вас звати? Як вас звати? Людина. Дивіться, це написано в правилах дорожнього руху.
Я розумію. Але ж ви на роботі.
Відкрийте їх, почитайте. Так, і що?
Я свою роботу виконую.
А де написано, що я повинен вам принести правила, показати вам? Скажіть, будь ласка, де це написано?
А де написано, що ні? А де написано, що людина зобов'язана доводити свою вину або невину?
Дивіться, правилами дорожнього руху, людина, послухайте, правилами дорожнього руху передбачено, що якщо транспортний засіб підлягає, ви маєте здійснити саме таку дію.
Людина не зобов'язана доводити свою вину. Слухаю. Так, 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 так. Та ви що?
Так, прицепити ту мітку.
То покажіть, будь ласка.
Відкрийте правила.
Для чого?
Ну, щоб ви могли переконатися в цьому.
Та це ваша суб'єктивна думка.
Та яка суб'єктивна моя думка?
Ну покажіть мені це.
Людина, дивіться, ви почитайте правила і знаєте для себе, що треба.
Дивлюсь. Так. Добре, добре.
Ви ж не для мене їх виконуєте.
Але згідно 35-ї питання будуть?
Згідно 35 я вам сказав, пункт перший, ви не наклеїли мітку.
Та ви що?
Ну, та яка ж?
А ну, на пункт перший як звучить? Що там написано про мітку щось?
Там написано про порушення правил дорожнього руху.
Так, так.
Ну, а якщо правилами передбачено, ви його не виконуєте.
А порушення до правил порушення дорожнього руху відноситься що?
Секунду, якщо ви не виконуєте правила дорожнього руху.
Технічний стан автомобіля, так? Напевно.
Хіба я сказав вам про технічний стан?
А при чому тут мітка?
Людина, дивіться, дуже важко з вами спілкуватися, тому що ви не читаєте правила, а намагаєтеся щось вибити від мене.
Дивлюся. Та ви що? Та, звісно, не читаю.
Що?
Та я не зобов'язаний нічого доводити, зрозумійте правильно. Ви зобов'язані, ви на праці. Прийдете до мене, тоді я буду свою роботу доводити.
Дивіться, доводять тоді, коли притягують до якоїсь суб'єктивної відповідальності. Тоді доводять.
Ну, їх є дві, або кримінальна, або адміністративна.
А я вас запитав.
До мене якась відноситься зараз в даний момент?
Дивіться, я просто вас запитав, чому ви не виконуєте елементарні правила дорожнього руху?
Просто ви можете запитати жінку, чому борщ невкусний. Ну я тут при чому до вашого борща?
Що тут жінка і борщ? Що ви, вибачте за вираження, таке говорите?
А тому що просто ви до мене не маєте права звертатись, розумієте?
До людини?
Да.
А чого я не маю права звертатися?
Ну, потому що. Потому що ви порушуєте мої права.
Тому що чим передбачено, що людина, я по-вашому не людина? Ну секунду, ви сказали людину.
Ви зараз службовець. Ви зараз службовець.
А ви зараз водій.
В даний момент я не водій. Водій — це той, хто керує транспортним засобом.
Да. В даний момент ви водій.
Стоп. В правилах ви ж.
Ну керуєте, дивіться, у вас запущений двигун.
Ні. Ні.
Да, трактується керування транспортним засобом запуску його систем двигуна.
Дорогенький, зараз я стою. Я прогріваю двигун.
Ну, то ви керуєте його системами.
Ні, ні.
То ви водій, то заглушіть його, щоб не бути водієм.
Для чого? Для чого?
Ну, бо ви просто, вибачте, несете нісенітницю, чесно.
Та ви що?
Да.
Странно.
Странно, зовсім странно. Людина, не бачу сенсу далі з вами спілкуватися. Щасливої вам дороги і гарного дня.
Але дивіться, щиро я вас хочу запитати, хлопці, для чого ви згідно 35 статті порушуєте?
Щиро. Будь ласка. Хлопці, дивіться, хлопці, воно там десь. Я працівник поліції.
Службовець поліції.
Ви ж так почали, так?
Ну, і ви працюєте чи служите?
Так. Я служу.
Служите, то ви службовець поліції, а не працівник, правильно?
Да. Да, я служу. І зупинив я вас відповідно 35-ї. І запитав от, відповідно правил дорожнього руху. А в 35-й пункт перший, порушення.
Так. Так.
Я вас відповідно і запитав.
Порушення?
Так,
Ха, а що я порушив? Ну для чого ця мова?
У вас немає міточки на склі.
Це не про що. Зупинка безпричинна. Ви тратите мій час і свій час.
Та це ваша суб'єктивна думка. Зараз витрачаєте її ви, тому що щасливої дороги я вам вже побажав.
Добре, до побачення.
А то, що ви хочете задавати глупі питання, до побачення, людина.
До побачення. До побачення.